Із бюджетних варіантів. На макіці, бачите, стреси. Тобто треба вкласти волосся наперед. Отак. Все. Немає імітації шкіри голови. Є. Бачите, воно зіходиться в точці. Волосся не блистить як штучне, бо воно натуральне. Ось, Дивіться, як вона виглядає ззаду. Тобто вона не, не рідка буде, а достатньо така. Тобто, як повіє вітер, то нічого у вас там не, не буде видно. Ось так можна робити за одне вушко, за друге. Шубчика можна постригти, так, як вам захочеться, бо він йде такий сильно подовжений. Я його вклала ось так. Ось дивіться, якщо сильно просто його, його треба вкласти і підстригти. Або просто підстригти. Тобто, дивіться, отак воно виглядає.